Доброго дня, любі друзі! Сьогодні він сонячний, теплий. І сьогодні я хочу ознайомити з особистим рецептом приготування говяжих реберець. Для цього я взяла 1 кг реберець, 2 лаврові листочки, 1 столова ложка кам'яної солі, 10 перчин і мелений чорний перець. Перець у горошком теж чорний. Зараз я і також 2 лаврові листочки, я говорила, я реберця візьму, і їх потрібно замочити. Залью водичкою, хай вони мокнуть. Мокнуть вони будуть десь годинки дві. Рецепт я буду додавати ще 7 зубчиків часнику. Дивіться відео до кінця, там я буду виконувати пісню, голос трошечки пройшла хрипота. Для початку приготування на розігріту сковорідку наливаю олійку, десь 1 столову ложечку. Буду викладати реберця для того, щоб вони запечатали. А тоді я продовжу готувати ці реберця у мультиварці. Вогонь на найбільший, для того, щоб воно схопилося зразу до зарум'янення з одної сторони. І буду перевертати на іншу. Ось так м'ясо підсмажилося з однієї сторони, я перевернула на іншу. Приготую ще 3 хвилиночки і так поступлю з усіма реберцями. Поки готується м'яско, я натру чесник на отаку невеличку терку. Реберця підсмажилися, зараз я підходжу до мультиварки. Все я перелажую в мультиварку. Так. Чесничок я потерла, також висипаю сюди. Я висипаю перець горошком. Тут у мене 10 штучок. Також я сіль, солі в мене десь 1 столова ложка. Так, 2 лаврові листочки і чуть-чуть сипну перцю мелитого. Все, друзі, більше нічого не потрібно. Інколи не потрібно багато приправ для того, щоб страва такою смачною вийшла. І на сьогодні ви в цьому впевнитеся. Мультиварку я включаю на режим тушіння.
Так, навожу час. Я поставлю на 2 годинки, для того, щоб реберця тушилися добре. Так, нажимаю на старт. Також я добавлю іще один стаканчик, тут у мене 250 грам кип'яченої водички. І нехай все тушиться. Я перевірила реберця і поставила іще на 25 хвилин. Пройшло 2,5 годинки, реберця приготувалися, я буду їх виймати. Вони ось такі смачні. Просто які. Наші реберця приготувалися. Я їх вживаю сьогодні із перловою крупою. Ось вона теж така розкішна, навариста. І, звичайно, додаю овочі, тому що кожне м'ясо, яке ми вживаємо, ми повинні його їсти з овочами або салату з овочів. Знаєте, я ще хочу додати, в нас є родини, в нас є сім'ї. І сьогодні, як ніколи, ми повинні єднатися. Є така українська пісня. Я хочу виконати один куплет, щоб ми дійсно сьогодні трималися один за одного, підтримували один одного. Ну і, звичайно, не забувати молитися за наших вояків, тому що там серед них є наші діти, наші чоловіки, наші і навіть дідусі, наші доньки. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато У нас є. А зараз ми будемо куштувати наші реберця. Будемо куштувати. Я візьму ось такий кусочок. Бачите, м'яско, воно дуже гарно запеклося. Ось такі кусочки. А запах який, я ж кажу, просто готувати прості приправи, перець, сіль, лавровий лист і більше нічого. І виходить дуже смачне, дуже таке запашне м'ясо. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, насолоджуйтесь цією стравою. До зустрічі!